Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі і підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на таро, і ми з вами послухаємо вашого ангела-охоронця. Про що він сьогодні хоче вам сказати. Отже, давайте будемо починати. Що хоче вам сьогодні повідомити ваш ангел-охоронець? Якась боротьба або вже ведеться, або ось-ось почнеться з вашими недоброзичливцями. Пора вже розставити всі крапочки над «і» і добитися справедливості. Якусь війну ви об'явите вашим недоброзичливцям. І тут дивіться, будуть намагатися не дати вам можливості продвигатися вперед. І будуть перекривати вам доступ до перспектив, можливостей, завдяки яким ви зможете продвигатися до поставлених вами цілей. Хочуть забрати у вас те, що може приносити вам радість. Розумієте? Угу. Тут магічні атаки йдуть на вас. Тут вас намагаються закрити від благ. Тут робота ведеться магічна. Ось ви і вирішили війну об'явити. Почати нарешті роздавати по заслугам. Ви будете намагатися обнулити всі ці негативні програми, всі ці негативні дії і звільнитися від цього. І дивіться, оновлення буде по справедливості, карти падають одна на одну, і ви розумієте, що не зробивши нічого, це ще може ще більше усугубити положення справ. І тому приймаєте рішення, пора діяти. Так? І ви так серйозно будете налаштовані, у вас настрой буде такий бойовий, коли ви ставите це перед собою як ціль, і чого б вам цього не коштувало, будете добиватися. Неважливо, через які труднощі і іспити ви будете це проходити, просто вам це вже надоїло, і як тільки ви піднімете меч над своєю головою, як тільки ви підіймаєте, всі починають розбігатися в різні сторони. І тут ви будете атакувати нарешті, налагоджувати всі свої канали, і робити по справедливості. В цій схватці, нелегкій для вас схватці, ви дуже багато чого дізнаєтеся. Дуже багато дізнаєтеся те, що від вас було приховано. Така прямо боротьба починається, і вам доведеться йти на якісь хитрощі, уловки, для того, щоб сам процес рухався швидко і ви швидко отримували результати. Якимось непривичним вам методам і способам ви будете користуватися. Мабуть, на те будуть так складатися обставини, даючи вам розуміти, що іншими методами тут просто не обійтися. Тепер ви, мабуть, почнете поступати так, як поступали з вами, тому що всі таємниці вилазять на поверхню, все це починає вам потихеньку розкриватися, і сама по собі інформація підштовхує вас до вірного рішення. Тут по-іншому ніяк. Тут не можна вести чесну гру. Розумієте? Так як контингент людей, точніше ваші недоброзичливці, самі напросилися на такі от дії з вашої сторони. Знаєте, коли як ти до мене, так і я до тебе. Щось ви тут серйозно по-бойовому налаштовані, і ще й інформація, яка з'являється нова для вас, просто розв'яже вам повністю руки, багато чого вилізе на поверхню, достовірні будуть факти і докази, це буде боляче чути і боляче буде сприймати всю цю інформацію, тому що вам було достатньо того, що ви вже знали. І тут починає потихеньку вилазити на поверхню те, що було аж, як то кажуть, за сімома замками. Все буде вирішено по справедливості, і цей бій закінчиться на вашу користь, ви доб'єтеся справедливості, ви заставите нахилитися вашим недоброзичливцям, щоб вони нахилили голову, і як тільки ви доб'єтеся цього результату, ваші процеси в житті почнуть прискорюватися, і ви почнете успішно рухатися до тих основних цілей, до яких ви, в принципі, і йшли.
Тут такі карти виходять, розумієте, тут і вищі сили йдуть вам на допомогу, все буде по справедливості. Люди, які будуть від вас отримувати, вони цього заслуговують. Все буде по справедливості, і час вас нарешті прийшов віддавати борги. От ви і будете ці борги повертати. Тут серйозно буде вестися робота, тут ви прямо будете занурюватися головою, поставити перед собою ціль, чого б вам цього не коштувало. І ви будете звертатися за допомогою, ви звернетеся тут за допомогою, і допомогу, яку ви чекаєте, ви цю допомогу отримаєте. Тут буде бій серйозний. Залишитесь задоволені результатом, результат вас порадує. І карти говорять про те, що ваше зростання в житті прискориться, процеси в вашому житті прискорюються, і ви починаєте виходити на чисту відкриту дорогу успішної людини. Удача буде вам допомагати, і таке відчуття, що вам тут просто перекривали ваші можливості, і прийшов час вам все повертати собі. Про що ще говорить ангел-охоронець? Попереднє розчарування і невдачі у справах – це все залишається в минулому, ви йдете до реалізації ваших задумок. Негативні програми ви знімаєте з себе, вам хтось в цьому допоможе. І ви виходите на дорогу правильну, на свою дорогу, яка вам надана долею, яка прописана в книзі вашої долі. А вам до сьогодні перекривали ваші блага, ваші можливості. Да, нарешті почнуть здійснюватися ваші заповітні мрії і бажання, і допомога, яка вам буде надана, дійсно принесе вам саме ті результати, які ви і планували отримати, звертаючись за допомогою. Задоволені залишитесь однозначно результатами. Людина звільняється тут від всіх проблем і невдач минулого. Починає нарешті жити своїм життям.
Угу. Удача повертається, зірочка долі знову загорається над вами, і ваше життя нарешті починає налагоджуватися. Знімаються всі обмеження, які були, і ви не розуміли, що в вашому житті пішло не так, де ви допустили помилки, що стало причиною того, що ви не можете реалізувати себе, добитися поставлених цілей. Тут і по фінансам також був удар, і ви як білка в колесі, ви нічого не могли з цим зробити, а вам просто перекривали удачу, і вона знову повертається. Зірка долі над вами загорається, і все, що вам заважало вашому зростанню, в отриманні бажаних результатів, в досягненні поставлених вами цілей, все це зруйнується, все це залишиться в минулому раз і назавжди. І знову удача вам почне посміхатися. І ви повернетеся на свої позиції, потужні, міцні позиції, повернете собі свою удачу у справах і бажаннях. Давайте ще подивимось. Якийсь договір буде з вами заключений, цікава пропозиція, і ви погодитесь на цю пропозицію. Пропозиція буде від чоловіка, буде вихід на новий рівень, і як тільки знімаються блоки і обмеження, як тільки невдачі відходять від вас і знову повертається удача, подивіться, які події починають входити в ваше життя. Перше, що говорять карти, це хороша пропозиція, яка буде зроблена зі сторони чоловіка. І це вам дає привілегії в майбутньому. Це такий вам дасть взліт і підйом, це фактично ви отримуєте крила за спиною. Коли ви реально зможете настільки серйозно продвинути себе, настільки серйозно укріпити свої позиції і дійсно піднятися на декілька сходинок вище, перейти на новий рівень. І це просто прекрасно. І дивіться, ви і шукали, ви і намагалися знайти вихід на такі перспективи. Як тільки йдуть негативні програми, які висіли на вас в перспективі, самі знайдуть вас. Тому до вас знову будуть повертатися і удача, і успіх у роботі, у справах, і, можливо, ви зможете наверстати все, що втратили. Дуже хороша пропозиція. Ви в таких серйозних позиціях опинитесь і укріпите ваше фінансове положення, що це просто прекрасно. Ви не зможете відмовитися від цієї пропозиції.
Тому що це перемога. Це перемога над всіми тими іспитами, які вам довелося пройти. І як тільки ця пропозиція увійде в силу, одразу, одразу вами буде проведена лінія між минулим і майбутнім. І мені здається, що ви тут повністю зміните чи місце роботи, чи місце проживання, і та обстановка, яка вас оточувала раніше, була пов'язана зі сферою вашої діяльності, буде змінюватися на зовсім інше і буде оточувати вас іншими умовами, абсолютно новими. Це перехід на нову платформу, це зміна. Це зміна кардинальна і колосальна, і глобальна, я б сказала. І для багатьох із вас це програється як переїзд, а для когось підвищене на роботі, а для когось зміна місця роботи, а для когось відкриття всіх направлень в вашому житті. І це дуже класно. Такою є сьогоднішня інформація від Таро для вас. Ну, а я хочу вам подякувати. Подякувати за те, що додивились це відео до кінця, за те, що ставите вподобайки, за те, що пишете мені коментарі і підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Ну а хто хоче особисту діагностику, обов'язково звертайтеся за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані, в Телеграм. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.